Hello, hello. Не можна піднімати руку, тому що засвічується камера. Жах. Сьогодні розкажу про зв'язки many-to-many, які я почав використовувати у себе. Досить складне комплексне питання, над яким я працював в три підходи протягом декількох років. І зараз знайшов оптимальне рішення, не найкраще, напевно, але оптимальне. У мене є ноути, до яких я під'єдную зображення. От мої нотатки, от моя нотатка, от мої зображення під'єднані до нотатки. Ми зараз view. Видалимо це і видалимо будівника для того, щоб можна було красиво все показати, як воно працює. Через однобічність і небагато недальнозоркість я трошки протупив і зробив одностороннє рішення. Ну, типу, треба просто виправити одну з формул. Щойно намагався записати відео і не придумав, як швидко виправити це. Мені треба допомога чата і трошки часу. Тому приступимо. Таблиці передбачають можливість створювати реферальні посилання. Заходимо сюди, заходимо в Notes, от наша рефка на проксі. Це пряме посилання в одну сторону від дитини до батька. Таким чином можна створювати ніби one-to-one, але насправді воно виливається в many-to-one. Many child і one parent. Одностороння штука. Типу, від нижнього до більшого. Це реалізовано. Тю-тю-тю. Це реалізовано отут з навігації. Що ми тут створюємо навігацію, якийсь лист навігації. І це буде спочатку головна папка, а потім це буде підпапка, а потім це буде підпапка підпапки. І, коротше, от так от знизу вгору ми малюємо цю штуку. Точніше, згору вниз, але можна приєднувати лише знизу вгору. Що, типу, від дитини можна приєднувати до батька. В зворотньому напрямку не працює. Да. А many-to-many тут реалізувати важко. І для цього я використовую проміжну таблицю, так само як проксі проміжна. У мене ще є дві проміжні: Files Chain і Image Chain. Я думав, що це можна реалізувати трошки простіше і зробити один лист.
Щоб це було media chain і файли, і імеджі. Але тоді мені довелось пояснювати, що саме я приєдную. Тому простіше просто одразу приєднувати різні штуки різними формами, які зберігаються в різних папках, а в нашому випадку в листах. Тому у мене є окремо лист files, окремо лист images, окремо лист files chain, окремо лист image chain і окремо notes, в якому я працюю. Отак от. Як воно працює? Ми додаємо зображення, яке-небудь ось це. І назвемо його так. Це. Це має створити запис в логуванні. Це має створити отут image, ref, є, запис в логуванні є. Оцього будівника і оцю назву я створював через плюсик, і тому воно не запускало мені форму. А це дивно, бо мало б запускати. Бо бачите, тут нема проксі, бо ось цей проксі є в логуванні. Що от він створився. Add. А оцього хлопчика в логуванні немає, він є отут. В тому, що я створив chain, а не сам файл додав. От я видалив, от я видалив, от я видалив, от я видалив, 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 видалив. Може і є. Ні, він один. Коротше, коли файли додаються не через отут add зображення, а безпосередньо через отак, а безпосередньо от звідси, от тут нічого ні, і я ні ю. А що воно мало б зберігатись? Давайте, ну давайте дамо тебе самори. І коли нажимаю Save, то в мене має спрацювати що? Chain form. Бо це chain form. Я типу додаю image form через chain form, і тому у мене спрацьовує лог на chain, але не спрацьовує лог на фото. От воно що, бо я в chain form знаходжусь.
Це image form. Behavior. І от він мій log action. Але отут загалом. Ні, я в image формі. Я нажимаю Save. І має спрацювати лог про створення зображення. Але він не спрацював, тому що це проміжний save. Бо ось основний мій save. І тепер у мене спрацює логування. Тепер у мене додасться зображення. Да. Але не створиться проксі. О, как. Прикро, я це не вирішу. О, якщо я не запишу зараз це завдання, то я його забуду. Проблема add фото через chain form. Блін, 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 я не знаю, як це зробити. Взагалі уявлення немає. Бо, типу, я система не бачить тієї форми. Ну, да й ладно. І от воно додало мені самурая. От він, мій самурай в chain формі. Це все логується. Отут мільйони екшенів, отут 10, 10, 10, 10, в Notes взагалі 15, тому що тут ще є системні view-ref. Ще додав два екшени, які мені потрібні, пізніше поясню навіщо. От. Коротше, я коли натискаю от тут на цей add, воно запускає мені проміжний екшен. Але зараз про це не буду розказувати. І воно запускає мені ось цей link to form, image, proxy, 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 і підтягує автоматично проксі цього ноута. Там спрацьовує. Що? Отак покажу. Там спрацьовує ось ця форма, в якій є image ID і proxy ID. Коли я її закриваю, автоматично спрацьовує лог. І логує все це в, як я вже розказував в минулому відео. Да. І до чого це все? А до того, що тут важко хитро показується зображення. А до чого це все? Як воно працює? Коротше, ми отак от додаємо штуки, і сюди вони фільтруються. Сюди вони фільтруються, куди вони фільтруються? В ноутах є отакий Related Image Chains і Related Files Chains. Вони ідентичні між собою, в них отака форма, вони серед image chainів.
Дістають все, де proxy ID дорівнює this row proxy ID. Чому, ви запитаєте, proxy ID тут без нижнього підкреслення, а тут з ним? З ним це значить, що штука може мінятись, а без нього, точніше навпаки, що з ним не міняється, тобто це рідний proxy ID цього об'єкту, цієї нотатки в даному випадку. А це proxy ID, який може мінятися, тому що я можу одну фотку приєднувати до різних об'єктів. І тому отут в image chain ось ці proxy ID, це рідний proxy ID цієї фотографії, точніше цього chain а, а це proxy ID документа, точніше об'єкта, який приєднується до цієї фотографії з її image ID. Тобто у мене є фотка зі своїм ID, зі своїм proxy ID і зі своїм sheet ID, звісно. І у мене є chain, до якого приєднується ID фотографії, яке ми бачили отут, от воно ID, proxy ID об'єкта, який під'єднується в даному випадку, це ноути. Ну і тут, типу, ID-шка chain а і proxy ID chain а, тому що ID-шка логається як все інше. Трамвай їздить. Так от, для того, щоб отут робота з фото, це окреме відео. Наступним разом. Здається, все розказав. У мене є 5 листів. Основний робочий і 4 системних. Два з об'єктами файли і імеджі, два chain. Я їх не об'єднував, способи об'єднати. Можна все зберігати в одному, 5 окремо, як зараз є. Можна всі медіа зберігати в одному, тобто файли і імеджі в одному документі. Але тоді мені треба показувати, що це за об'єкт, і писати, що це файл, а це імедж. І мені буде незручно в ноутах пояснювати, я дістав фотографію чи я дістав файл. І вони по-різному працюють. І тому доводиться робити так, як є. Тому один медіа лист, два chain а — фігня. Два медіа листа і один chain теж фігня, тому що я не пам'ятаю насправді чому. Вони між собою майже ідентичні. Тут, правда, от є. Референс є, тому що є імідж. Теоретично його можна, типу, скастіть, і навіть якщо іміджа нема, то референс нема. Не можна, тому що у іміджа є поняття image-image, а у файла є тип файл, і вони мають бути різні. Все, тому вони мають бути різні. Можна робити все в одному медіа і один choice, але chain, але це взагалі, ну, типу, фігня, фігня капець. Тому 5. 5 як є.
Що це розказати? Покроково, як працює. Я показав, що ми отут обираємо Add, воно відкриває нам Add Image або Add Files форму. Потім ми обираємо. Ми обираємо серед різних, серед того, чого нема в системі. Заходимо сюди, заходимо сюди. Отут в Add Image у нас є будівельник, назва і ref, ті, які ми не додавали ще. Наприклад, ми додамо де хто? Цей ref. Тепер, коли ми додаємо image, цього ref тут не буде, буде тільки будівник і назва. От в чому фокус. Як воно працює, я не пам'ятаю. Так, ми заходимо сюди, ми заходимо сюди, ми заходимо сюди і бачимо отаку складну форму, яка дістає нам Image ID з переліку Image ID, яких немає. Тут є not in ID. Коротше, серед усіх ID імейджів я вибираю ті, у яких немає приєднаного цього proxy ID цієї нотатки. Ладно, це мені чат допомагав, але працює. А в зворотньому напрямку я от про це я казав, що зазвичай додається фото до нотатки, тому я не думав, що тут треба навести порядок і прибрати всі видалені. Да. Clean. Clean, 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 clean. Якщо я раптом як видаляються? Ми отак от видаляємо, і це видаляється chain, тому що ми в chain inline. Так от видаляємо. Ні. І ми можемо знову, пробачте, до цієї нотатки додати цей ref. Це ми видалили chain. Але що якщо я випадково зайду до себе в перелік Image inline, побачу всі фотографії, які у мене є, і камера. І, наприклад, я видалю цього самурая. То за нормальних обставин у мене мала б залишитись отут chain про те, що ця нотатка була під'єднана до якогось зображення, яке видалено. Але мене це не влаштовує. Я, наприклад, не хочу видаляти все вручну, потім шукати старі chain и, які не актуальні. Мені це не треба. Типу, навіщо мені знати, що у цієї нотатки колись була видалена фотографія, яку я не знаю. Типу, у мене все і так логується, я і так знаю. Пробачте, я і так знаю, що у мене отут було зображення, а потім я видалив зображення. От це про зображення. І я видалив ось це зображення. От воно, title, самурай. Тому, а оце видаляється chain, бо це відповідь на chain. Оп, chain ID. Тому я придумав екшен, який мені видаляє зайві chain и. У image є цей екшен. Він перевіряє, точніше, не так. А, ну да, все правильно. Він перевіряє всі ID-шки зображень в image chain, яких нема ж. Типу, якщо у мене в image chain є ID видаленого зображення, то я видаляю цей chain. Так само працює з файлами. Отут, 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 т, chain, filter chain. Що воно шукає ID chain, файл якого видалений, і видаляє цей chain. Те саме працює в зворотньому напрямку, якщо я видалю ноут, до якого було приєднане зображення. Наприклад, ми створюємо ноут, ноут 2, назва, без тексту. І до цієї назви ми приєднуємо зображення. Проксі не створився. Проксі не створився. О, створився. З'явився лог, значить, створився проксі. Це десь назва. Приєднуємо лист-лист, лист-лист і приєднуємо ще image ref. І воно зараз спрацює, оновиться. І ми давайте зайдемо в Image Inline, Show in Preview. Ми приєднали назву і лист, хлист, лист, хлист точно. От лист, хлист приєднаний.
View. До двох chain ів, оцей до проксі назва. Запам'ятали, да? Ладно, ладно, пофіг, ми зараз зайдемо просто сюди. І оцей ref приєднаний до проксі назва. А тепер ми заходимо в перелік нотаток, видаляємо назву, видаляємо назву, заходимо в перелік іміджів, заходимо в назву, в ref, і бачимо, що у нього нема chain ів, тому що воно видалилось. Магія. Прям я в кайфі. Що, ну, типу, я нічого не роблю, я просто видаляю те, що мені не хочеться бачити, і воно підчищає за собою хвости. Це прям класно. А, да. Раз я тут, і я вже показував про це все, і ви це вже бачили, як воно працює. Ми заходимо, наприклад. Я загубився. Навігація, журнал, нотатки, лист, лист. Ми заходимо от сюди в Edit. У мене відкривається Links Action Form. Це проміжна робоча таблиця, в якій я зберігаю вибір юзера. Я тут зберігаю proxy ID об'єкта, до якого приєднується файл, і вибір імідж або файл я приєдную. В залежності від того, що я тут обираю, у мене відкривається наступна форма, потрібна мені. Зараз я приєдную файл. От файл для видалення. Save. Зараз я приєдную іміджі будівника. Save. От. А, я приховав його взагалі. Fields, Link Section. От вони. Це суто системна штука. Воно отут показує, от я приєдную файл, от proxy ID, от ID-шка цього рядка, але, типу, це пофіг. Я намагався його одразу чистити, щоб тут нічого не зберігалося, взагалі даних не було. Але система не дає видаляти це одразу. Ж, типу, коли я намагаюся видаляти рядок, його ще нема в базі, і тому дія пропускається. Ну, така фігня. Тому, типу, в мене є окремий екшен в нотатці. Отут нотатки, нотатки, от. Note link. Він відкриває форму з link action формою і записує, передзаписує моє proxy ID. Відкривається оця штука. І потім, в залежності від того, що вибирає юзер, от тут image або файл, спрацьовує оця штука. О, О, якщо. Ух ти. А, ну да, все правильно. Якщо link to image, то відкривається image chain, якщо інакше, тобто не image, то відкривається files chain. Тут всього один з двох варіантів, тому що або image, або не image, або файл. Все. Типу, проміжна фігня, але кайф. Це прям кайф. Потенційно, якби у мене була одна база даних для файлів і імеджів, то це була б частина тієї форми, однієї форми. Що в мене була б одна база даних для файлів і зображень, і я б спочатку обирав, що я додаю файл чи зображення, а потім воно б записувало в правильну колонку. Але це, типу, багато додаткових колонок, от все, мені воно не треба. Що розказав? Да. А, які бувають варіанти? One-to-one, many-to-one, many-to-many. Ref, enum, enum list. Все. Щось з цього працює на як чекбокс, що можна обирати одночасно багато різних, але воно дуже всрате, і там не працюють ref посилання, і, коротше, воно погано. Моє рішення через chain пояснив, умовно спек проксі. З чого воно складається, листи, колонка, екшени. Про колонку не розказував, але це ніби не дуже складно, тому що є іміджі з базовими date, time, sheet ID, ID, proxy ID, name, image, власне, image, коментар, у зображення може бути локація. Log before, log after, log temp comment, тому що воно логується. Файли те саме, але тут нема локації, і замість іміджа тут файл. Image chain, базові date time sheet ID, ID proxy, proxy ID, title. Чомусь тут мені захотілося написати слово title, а не name, я не знаю чому. Тому що це системна штука, і у неї нема назви, у неї є лише title, але він мав би виглядати трошки інакше. Це мало б бути о, title мав би складатись з назви іміджа і назви проксі. Ну, об'єкту, до якого приєднується. Але, ну, щось так вирішив. У файла ідентично, прям, от прям ідентично, тільки тут file ID, а не image ID. Все. Ноути. Пу-пу-пу-пу-пу. Нічого поки розказувати тут не буду. Як воно видаляється, пояснив, показав. Екшен, з яких воно складається, пояснив, показав. Взаємодію показав. Як я робив це раніше.
Погана. У мене тут були спеціальні екшени, які я назвав hide і show. От show і hide. І для того, щоб приєднати щось, мені треба було відкрити отут show. Воно змінює в колонці параметр show на true. І тепер я можу отут робити related node links і писати, в принципі, все те саме. І сейвить його. Але тут в мене не було. Коротше, тут я сильно заплутався, я ще тренувався, і у мене не було чата GPT, і тому воно працює погано. І тому мені треба постійно його show, hide, related images витягуються от сюди. О, покажу на тому, що є. Пральня. От, у мене є пральня на районі, і я нею користуюсь. І я показую ось цей свої лінки. І в лінк мені треба зайти ось сюди, і от тут лінк зайти в нього і видаляти його тут. А якщо я випадково зайду тут в image і видалю його, то я видаляю прям імідж, а так не треба робити. А щоб не бачити ось ці лінки зайвий раз, мені треба його тут хайдіть. Коротше, фігня. Тепер у мене цього всього нема. Тепер у мене є отут лінки, і коли я заходжу сюди, то я бачу одразу зображення і все про нього, але насправді я бачу не зображення, а лінк на зображення. Просто хитрість, про яку розкажу наступного разу.